В турботливій білизні з любов'ю кожен шов. Хто вчора був маленький, сьогодні вже пішов. Тендітні перші кроки до спільної мети, де рідні, там і спокій, де спокій, там і ти. DUNA. Дбайливі до речі. До речі, також і білизна. Зростання — це весела, невпинна метушня. Що дасть тепло й турботу в фіналі цього дня? Піжама — це не одяг, а твій маленький дім. Він завжди поза часом, залишиться твоїм. DUNA. Дбайливі до речі. До речі, також і піжами. Футболки, що підкреслять жагу експериментів. Біжи, лети, не бійся, захоплюйся моментом. Відкрийся вітру, зливі і пошуку пригод. Футболки для сміливих. Натхнення без турбот. DUNA. Дбайливі до речі. До речі, також і футболки.